Я в курсі.
Коштів. Тобто воно так було заблоковано, так, а зараз його відновили. І тепер, як ви кажете, якщо з вас вираховували з пенсії, то і зараз знову почнуть продовжувати вираховувати.
Ну, в червні, це який місяць? Червень? За червень ще не вирахували, ну, не вираховували, коротше.
Так. Ну, там просто у кожної людини своя дата, можливо, просто ще, ну, сьогодні тільки 12, можливо, ще просто не вираховували.
Ну. Вам треба срочно викидати цей лайв, бо ви дійсно позоритеся. Воно у вас половину слів деколи майже не чути. Перейдіть там, я не знаю, яка у вас там вишка сама ближча, та якби на МТС чи на Київстар. <clears throat>
Та це щось сьогодні зв'язок дуже добре. Так, взагалі, зв'язок нормальний до цього був. Я вас зрозуміла. Добре, Іван Васильович, інформацію зафіксували, тоді отримайте, будь ласка, повідомлення. Гарного дня.
Угу.
Врегулювання. Ну, судячи з вашої одразу вже мови про суд, ви взагалі відмовляєтесь з нами якось вирішувати це, так?
Ну та як вирішувати? Ну я ж вам пояснив, як воно вирішується. Ви стаєте просто в чергу, у мене кредитів багато, та як ви стаєте в чергу і через років 20, може я, ну, з пенсії знімете у мене от, ну, ті гроші, які я позичив, і все.
Угу.
Так. А я розумію, чого ви не подаєте в суд, бо там проценти в 10 разів завищені, допустим. З банками в мене таких проблем не було. 3 місяці не платиш, капає подвійний процент, через півроку вони подають на суд і все, і заморожується. У вас воно не заморожено було. Ну там чи в кешапі, там за тисячу накапало 15.
Ну, взагалі,
Я розумію, що ви не подаєте в суд, бо ви не докажете, так якби це все.
ну, дивіться, я ж кажу, ми, як ви кажете, не подавали до суду, ми хотіли б з вами вирішити це питання на дружніх стосунках. Ну, вже з нашої розмови я зрозуміла, що ви відмовляєтесь. Так, дійсно, бачу, що у вас відкрито багато виконавчих проваджень з різних компаній.
Ну, ви все бачите, то на що ви мені щось кажете, що ви там між собою не співпрацюєте і не маєте загальної бази.
Ні, я сказала, що ми з вами, а не з іншими компаніями співпрацюємо.
Та ви для мене, по суті, ну, одні, ну, коротше, в сортах гівна не розбираюся, тако скажу. <clears throat>
Угу. Я вас зрозуміла.
Це ж не перші дзвінки і
Угу.
не знаю, як ви просто цей номер звідки.
Від нашої компанії чи взагалі стосовно даного питання?
Взагалі там купа загальна база і ви ж дзвоните, а зараз до мене знову будуть йти дзвінки, бо ви мій номер в загальну базу заб'єте, оцей новий номер.
Так, ну, не знаю, якби новий не новий, цей номер телефону у нас є в базі даних ну, по вашій кредитній справі.
Правильно. А знаєте, хто передав? ПриватБанк передав.
Ну, не знаю, на жаль, не знаю, хто саме передав, тому що ми, коли отримали пакет документів, в ньому вже було вказано ця інформація.
А я знаю. Там старий номер. Там старий номер був указаний.
7265 ви маєте на увазі 097?
Ні, 7265 це взагалі не мій номер.
Ага.
Це ви вже, походу, підтягнули вже з Київстара якусь базу, що найчастіше по цьому номеру дзвінки проходять. Там 235 номер мав бути. Закінчується 097 732 42 35.
На жаль, ні. 7265 і ось цей номер телефону були вказані в кредитній справі, коли ми її отримали, то, ну, я не знаю там, що там, звідки цей номер, ну,
Я теж не розумію, як воно так під'єдналося.
взагалі воно вказується в документах.
В документах не може бути цього номеру, бо в 2019 році, як я брав той <clears throat> займ, мікрозайм у Кешапі, там був номер 235 097 732 4235. То бралося на...
Цікаво, звідки тоді вони взяли цей номер.
Ну, от бачите, відки взяли, бо це новий номер мій, правильно? Ну, і відки ви його взяли? Я кажу, ви...
Ну, я ж кажу, з кредитної справи ми вже отримали ваші документи з цим номером телефону. І ми телефонуємо за номерами, які були залишені саме в кредитній справі.
Ну добре, ви перекупили кредитну справу, я вітаю вас <laughs> з покупкою, це так якби погана інвестиція. <laughs> Дякую, що розвеселили.
Дякую, що вам це сподобалося, підняття вашого настрою.
Все сподобалося.
Так, інформацію тоді зафіксували, тоді шахраям подайте.
Так, я там... Так, якщо зможете, будь ласка, скиньте мені запис розмови на емейл мій. <laughs>
Ви будете перед сном, щоб краще засипати, з гарним настроєм.
Ні, я вивчу це як віршик, у нас дійсно розмова гарно вийшла, і буду слідуючим таким самим шахраям <clears throat> ну, говорити вже по цій схемі, так якби, може відео на YouTube.
Шахраям.
Так, ну це шахрайство, я вважаю. Законом все прописано.
Ага. Тоді вчасно не закритий кредит – це шахрайство з боку людей, які намагаються повернути кошти, які людина, яка позичала, своєчасно не сплатила.
Шахрайство – це дзвонити і капати на мозги. Все кажу, все ще раз, все, у нас в Конституції прописано там всяких добавок.
Ні. Шахрайство, вибачте, це називається
Подали в суд і все суд рішає.
Ну, взагалі так, і суд вирішує. Люди, які не хочуть перейматися цим, так, вони закривають на добровільних стосунках із зарахуванням списань або по розтермінуванню. Ну, тобто для кожної людини є своя можливість закривати питання. А от, на жаль, вибачте, як ви кажете, що люди, які не закривають кредит, а потім шукають різні моменти такі, що я не буду платити, ви шахраї, на жаль, ні, це шахрайство не з нашого.
Ні, я буду платити, я буду, але через суд. Розумієте? Я буду платити, я в будь-якому випадку буду платити.
Ну, скажіть, будь ласка, Іван Васильович. Я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, Іван Васильович, ви коли б зверталися за потребою коштів, ви звернулись до суду?
<clears throat> Ну, у вас же ж така, ну не у вас, ви вже тепер перекупили, виходить, значить я можу до вас звертатися як до своїх кредитонадавачів чи як. У вас там все у відсотках, все прописано, всі страхи, всі риски. Все у вас там прописано. Це такий вид кредитування, що його не треба віддавати, розумієте?
Не потрібно, ага, тобто кошти вам потрібно надавати, а повертати їх не потрібно.
А процент, ні, потрібно теж повертати, але через суд.
Цікаво. Ну, взагалі, знаєте, <laughs> мені дуже подобаються слова наших людей, які ось кажуть, що я брав і я не буду повертати, або через
Яких ваших людей? Я не ваша людина.
Ні, ні, ні. Я маю на увазі людей, які беруть кошти і не повертають, а потім кажуть до суду, там пройшов термін, чи ви шахраї, там все інше. Ну, знаєте, мені це дуже добре, мені так це подобається. <laughs> Коли потрібні були кошти, звернулись не до суду, звернулись до компанії, яка надала кошти, коли потрібно було людині, а тепер я не хочу повертати.
Я хочу повертати, але хочу повертати через суд, і щоб мене знімали з зарплати чи з пенсії. Я от, ну, не хочу так нести в банк, мені так гроші, знаєте, нести в банк такої десь там їх пхати, це для мене капець.
Тоді,
Це як серпом по яйцях, розумієте?
ви знаєте, <laughs> я зрозуміла, Іван Васильович, ви знаєте, коли людина відмовляється від добровільного врегулювання, я зараз не про вас кажу, ні, в жодному разі. Я зараз взагалі кажу про людей, так, ось, наприклад, ми могли б з вами зараз домовитись, там, закрити, наприклад, з урахуванням списання ці кошти, цей кредит, вибачте, а ви відмовляєтесь. А коли буде через суд, то у вас всю суму. А так, можливо, з пенсії, з заробітної плати. Я не як ще раз кажу, я не про вас зараз кажу. А чи з пенсії, чи з заробітної плати, чи просто заблокують вам картки і будуть вираховувати, якщо з картки, то повну суму, яка у вас є на картці. Тобто вам будуть поповнювати картку для ваших потреб, а вас будуть вираховувати з неї, тому що, ну, потрібно ж повертати кошти.
Ви так говорите, так якби в мене там на карті було 100 тисяч. Ну.
Ні, ні, я ж кажу, я зараз не про вас кажу, я взагалі кажу про ситуацію. Я
Ви кажете взагалі, але я відношуся до тих взагалі.
що? Ой, вибачте, зв'язок прервався.
Кажу, ви говорите взагалі, але я відношуся до тих взагалі.
Що ви казали, вибачте? Ну так, ви відноситесь до тих людей, які взагалі, ну я брала приклад зараз не саме з вас, а взагалі приклад, що може, якщо ну, добровільно не хоче закрити питання свого кредиту, вимагає через суд. Так би могли б розглянути списання чи реструктуризацію. Тобто, а так, якщо людина відмовляється, ну це вже примусове стягнення, там, якщо з пенсії або з заробітної плати там якийсь відсоток, ну, з вас, я не знаю, як, на жаль, будуть питання не закрите по кредитам, тому там буде окремо розглядатись.
А як буду стягувати, то будуть по 320 гривень стягувати. Це як і стягували по 320.
Що-що? Скільки?
По 320, ну, то в мене пенсії 200, то будуть стягувати по 320 з пенсії. Ну, вже після війни, бо то до війни стягували там.
Ага. Я вас зрозуміла.
А війна сталася, коротше,
Ну, навіть... Ох, та що з зв'язком. Дивіться, Іван Васильович, ну, чесно кажучи, ще з приводу того, як ви кажете, що після війни будуть стягувати, до речі, хотіла б підправити вашу інформацію, яку ви знаєте. Справа, що з 8 квітня знову відновили усі виконавчі провадження, примусове стягнення коштів.
я в курсі.
Тобто воно так було заблоковано, так, а зараз його відновили. І тепер, як ви кажете, якщо з вас вираховували з пенсії, то і зараз знову почнуть продовжувати вираховувати.
Ну, в червні, це який місяць? Червень? За червень ще не вирахували, ну, не вираховували, коротше.
Так.
Ну, там просто у кожної людини своя дата, можливо, просто ще, ну, сьогодні тільки 12, можливо, що просто не вирок.
Ну-ну. Вам треба срочно викидати цей лайф, бо ви дійсно позоритеся. Воно у вас половину слів деколи майже не чути. Перейдіть там, я не знаю, яка у вас там вишка сама ближча, та якби на МТС чи на Київстар. <clears throat>
Та це щось сьогодні зв'язок дуже добре. Так, взагалі, зв'язок нормальний до цього був.
Я дуже добре.
Я вас зрозуміла.